Жінки, вчителі, студенти та поліція. В Україні готується повна мобілізація населення. Народний депутат України Мар'яна Безугла у своєму Фейсбук повідомила, Верховна Рада готує новий законопроект, згідно з яким мобілізація в Україні дві тисячі двадцять третього року торкнеться майже всіх громадян. Якщо законопроєкт ухвалять, право на відстрочку втратить навіть поліція, Бюро економічної безпеки і пенітенціарна служба. Нардепи також пропонують прибрати строкову службу, звільнити всіх строковиків, вони переходять в мобілізаційний ресурс відповідно до загальних правил з двадцяти п'яти років. Також пропонується ввести базову загальновійськову підготовку до трьох місяців для всіх громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Категорію обмежено придатний приберуть, залишаться тільки придатні і непридатні до служби. Місцеві державні органи адміністрації зобов'язані, а не сприятимуть мобілізації, як раніше. Повістки вручатимуть представники Т Ц К разом з поліцейськими за місцем проживання, роботи та у громадських місцях. Безугла повідомила, що громадян зобов'яжуть надати дані про місце проживання роботодавцю, пройти медогляд під час мобілізації, самостійно з'явитися в ЦНАП чи Т Ц К для уточнення даних та постійно носити з собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Якщо законопроєкт ухвалять, то жінки також мають стати на військовий облік. Під час дії воєнного стану їх також залучатимуть до проходження військової служби. Разом з тим гарантуватимуть і соціальний захист для військових, відпустка та обов'язкова ротація на лінії зіткнення раз на три місяці.